Дуже круто мати у своїй колекції настілку, яка швидко грається, має нескладні правила, зрозумілі навіть для цілковитих новачків, але цікавий ігролад, який повністю залучає кожного гравця за столом. Сьогодні ми познайомимося з однією з таких ігор під назвою «Убивчі креветки». Пишіть у коментарях, які ваші улюблені швидкі карткові ігри, а ми переходимо до огляду. Настільна гра «Убивчі креветки» призначена для компанії від двох до шести гравців і має доволі нескладні правила. Протягом партії гравці будуть здобувати очки, вгадуючи колір верхньої карти в колоді. І якщо він збігатиметься з картами у вашому запасі, ви відправлятимете ці карти до свого стосу очок. А якщо колір збігатиметься з картами противника, ви забиратимете ці карти до свого запасу. Ну а перемога у грі дістається тому, хто швидше за інших зуміє зібрати десять карт у своєму стосі очок. Перед початком партії перетасуйте колоду креветок і викладіть по чотири карти білою стороною догори перед кожним учасником, а позосталі покладіть на центр стола чорною стороною догори. Якщо після отримання ви маєте кілька карт одного кольору, утворіть із них стоси, виклавши карти одна на одну. Це і є всі приготування. Наприкінці вам залишається тільки визначити першого гравця будь-яким способом, і після цього можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія в гру «Убивчі креветки» триває до моменту, поки одному з гравців не вдасться здобути десять переможних очок. Протягом партії гравці виконуватимуть ходи по черзі, починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець виконує одну з двох дій – спробувати здобути переможні очки чи спробувати вкрасти. Але перед тим, як ми перейдемо до розгляду кожної із цих дій, пропоную спершу поглянути на самі карти. На лицьовій стороні кожної карти зображена креветка певного кольору на білому тлі, а на звороті цієї самої карти зображене коло з трьома кольорами, проте один із цих кольорів завжди відповідає кольору креветки на лицьовій стороні. Це головна ідея гри, адже під час партії вашим завданням буде здогадатися, який саме колір креветки є на карті, відповідно до кольорів на її звороті. Отож, дія спробувати здобути очки відбувається так. Ви берете верхню карту з колоди та кладете її до лілиць у свій запас, після чого перевертаєте. І якщо колір креветки збігається за кольором із якоюсь картою чи картами у вашому запасі, тоді покладіть усі відповідні карти до лілиць у свій стос очок чорною стороною догори. Проте, якщо колір не збігається, тоді залиште цю карту у своєму запасі. А коли граєте дію спробувати вкрасти, то також берете верхню карту, проте тепер ви вибираєте будь-якого іншого гравця та кладете цю карту до його запасу, після чого її відкриваєте. І якщо вона збігається за кольором з будь-якою картою в запасі цього гравця, ви забираєте всі ці карти, викладаючи їх до свого запасу.
В іншому разі, якщо збігу немає, ви просто залишаєте нову карту в запасі вибраного гравця. На деяких картах також є особливі символи ефектів. Ви можете активувати ці ефекти тільки якщо символ зображений на карті, яку ви щойно взяли з колоди, і до того ж успішно здійснили крадіжку. Наприклад, цей символ дає змогу вам відразу виконати ще один хід, тобто одну з двох дій. Цей символ дає змогу після успішної крадіжки вкрасти одну карту зі стосу очок будь-якого гравця за столом. А цей, замість того, щоб класти карти до свого запасу, покласти всі вкрадені карти відразу до свого стосу очок. Після того, як ви виконали одну з двох дій, ходить наступний гравець. Так, учасники виконують ходи по черзі до моменту, поки комусь не вдасться назбирати десять карт у стосі очок. Він і стає переможцем. У рідкісному випадку, коли колода вичерпається, а жоден гравець не матиме потрібну кількість очок, перемога дістається гравцю з більшою кількістю карт у стосі очок. За нічиєї перемагає учасник, який має більше карт у запасі. Ось так швиденько ми з вами повністю розібрали гру «Убивчі креветки» і познайомились з усіма її правилами. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!